Сьогодні у випуску. У Бердянську окупанти шукають людей, які погодяться працювати у створеній катівні. Патріотичний стріт-арт зобразили на пам'ятці архітектури без дозволу. Чи залишать бойових котів на фасадах міста? Втративши сина, її життя перетворилось на порожнечу. Історія матері бійця двадцять восьмої окремої механізованої бригади, який загинув на фронті. У Бердянську окупанти шукають людей, які погодяться працювати у створеній росіянами в'язниці, розташованій на території виправної колонії номер сімдесят сім, повідомив Суспільному заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов.
На волонтерських, на своїх безвластивих добровольцях.
За його словами, шукають працівників від вісімнадцяти до сорока п'яти років.
А це медична сфера. І невідомо наразі, які вони повинні виконувати функції, але зважаючи на неймовірний кадровий голод в окупантів і зважаючи на те, що багато людей, які погодилися свого часу на співпрацю, намагалися покинути окуповану територію або піти з цієї роботи, або коли доходила справа до того, що потрібно оформлювати паспорт і легалізуватися юридично в законодавстві Російської Федерації, вони, певні з них відмовлялися і вони будуть брати на роботу в цю катівню. Це не тюрма, це не виправний заклад, це катівня, справжня катівня. І люди, які погодяться на цю роботу, вони будуть дотичні до тортур, до знущань, які там окупанти проводять, там і б'ють струмом електричним, ламають сустави, ну і загалом знущаються над людьми.
За словами Віктора Дудукалова, військові Р Ф продовжують незаконно утримувати людей у в'язниці.
В'язниця стала одним з перших місць, де була розгорнута неймовірна активність окупантів. Практично з перших днів окупації її було захоплено, і достатня кількість співробітників в'язниці перейшла на бік окупантів, почала співпрацювати. І в'язниця вже перетворилася потім на катівню, на місце незаконного утримання.
Сім модульних укриттів у Запоріжжя не відповідають державним будівельним нормам захисних споруд, розповів голова громадської організації «Студентство» Богдан Загорулько. Разом із іншими представниками громадських організацій перевіряли стан захисних споруд, які в місті встановили цьогоріч у січні. У кожному зафіксували від одинадцяти до чотирнадцяти порушень.
Тут відсутність Відсутність нормального кондиціювання повітря, відсутність дверей, тобто вхід тут він побудований дуже таким чином, ну, неможливо, наприклад, якщо тут прилетить ракета, всі ми відчуємо цей прильот. На перший погляд ми бачимо відсутність нормальної чистоти, адекватності, потім відсутність питної води, медикаментів, засобів для пожежогасіння.
За словами громадської діячки Анни Усенко, подібна ситуація і в модульному укритті на центральному пляжі міста. На мапі це сховище відсутнє, каже жінка.
Щоб його знайти, треба пошукати. Є напис укриття, воно єдине, а ніяких стрілочок, показників немає.
За словами Богдана Загорулька, на одне модульне укриття з міського бюджету було виділено чотириста двадцять тисяч гривень.
Сім укриттів ми перевірили, і потім, згідно даних офіційних на сайті, вони ще замовили, наскільки мені відомо, вісім укриттів для Зеленбуду. Ми зв'язалися з Львівською, з Львівською міською радою, тобто у них аналогічні укриття в районі двохсот тисяч виходить, тобто три-чотири рази, в два, в мінімум два рази вартість завищена.
Конструкції для модульних укриттів купували у товариства з обмеженою відповідальністю «Хобіт Хаус», яке зареєстроване у місті Бориспіль Київської області. За словами технічного директора компанії Дмитра Левковського, одне таке укриття коштує від двохсот до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Чоловік каже, компанія не встановлювала їх у Запоріжжі.
Мы продавали сами конструкции.
Ми продавали самі конструкції і займалися організацією їх доставки до міста. Оплату за доставку ми не здійснювали, там напряму здійснював покупець. В нас куплялось більше двадцяти штук, це точно. В районі тридцяти штук куплялось усього. Там були і одиночні, і подвійні.
Це оце десятки, це до Запоріжжя?
Так, так.
За словами голови громадської організації «Студентство» Богдана Загорулько, крім перевірених ними укриттів, у місті можуть бути встановлені ще близько десяти захисних споруд. Втім, люди не мають до них доступу.
До нас звернулися активісти, ми бачили дописи, що на територіях комунальних підприємств не пускають людей в ці укриття. Це, звісно, є порушенням чинного законодавства.
Зі зверненням стосовно якості встановлених укриттів активісти звернулись до влади та правоохоронних органів.
Звернення до Запорізької міської ради, до Державної аудиторської служби України, до Офісу президента та НАБУ щодо невідповідності критеріям державним будівничим щодо встановлення цих укриттів, щодо невідповідності їх вимогам Кабінету міністрів України, щодо можливій, можливій завищеній вартості встановлення цих укриттів.
Журналісти Суспільного надіслали інформаційний запит до Запорізької міської ради з проханням прокоментувати, хто перевіряє стан модульних укриттів та скільки на них було виділено коштів. Карина Галунова, Максим Савчук, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ось цей стріт-арт «Бойовий котик» з'явився тут п'ять днів тому у рамках громадського руху «Культурні сили України». Патріотичний малюнок зобразили на споруді, що є пам'яткою архітектури, а це поплюжить її зовнішній вигляд, розповідає місцевий краєзнавець Роман Акбаш.
Будь-які зміни з фасадами, з будівлею, ну, як мінімум, вимагають дозволу чи консультації з відповідними органами охорони культурної спадщини. І як це, як, так як це державний реєстр, то це повинно бути Міністерство культури ще.
Ініціатори муралів не узгоджували розміщення бойових котиків з відділом культурної спадщини Запорізької міськради, розповів начальник відділу Ігор Кисліцин.
На нашу думку, що малювати на пам'ятках архітектури в будь-якому місці, ну, це якось не цивілізовано, щонайменше. Ми зранку поспілкувалися з ініціаторами цього перформансу, в лапках я називаю. Вони запевнили, що протягом дня, максимум двох, це буде виправлено, знято та замальовано. Буде підобрана краска. Там, де буде мінеральна плитка, там, наприклад, там буде алмазний круг, я вам порекомендував застосувати. Тобто зняти шар краски. А там, де можна підібрати колір по ралу, то буде, ну, в арках вона в основному намалювала. Там буде підібрано колір. Є багато інших об'єктів без відповідного правового статусу, на яких можна малювати.
Локації для малювання бойових котиків обирали за погодженням Департаменту культури та туризму міської ради, розповіла менеджерка громадського руху Марія Скворцова.
Ми обирали такі більш публічні місця, да, тобто ті місця, які потрапляють дуже яскраво до нашого взору. Взагалі нам повідомили ось, ну, конкретно про одного котика. Ми не помітили цю табличку, це факт, да, тобто це вже наша провина і ми несемо за це відповідальність. Ми дійсно це прийняли і одразу зреагували, що потрібно підібрати фарбу, давайте замалюємо, бо ми, ми не вандали.
За словами директорки Департаменту культури і туризму Запорізької міськради Катерини Сімонової, замальовувати бойових котиків на фасадах будинків культурної спадщини не будуть.
Завжди підтримую круті ініціативи від художників. Якщо десь е, щось там пішло, можливо, там трішки більше, ніж хотілося, і е, якісь пам'ятки були затронуті, то це все після війни виправиться. Я наполягаю в тому, що це не мурал, це стріт-арт. Стріт-арту дуже багато а, по всій Європі. І позаду мене теж пам'ятка архітектури, на якій нанесено а, реклама наркотиків. На всіх локаціях були такі самі реклами наркотиків, які художники, дякуючи їм, дякую я дуже за це, абсолютно без бюджетних коштів. Вони їх замалювали спочатку, а потім нанесли патріотичних котиків.
Коли на таких ось державних пам'ятниках, пам'ятниках без дозволу щось малюється, там фарбується, там добудовується, то поліція, відповідні органи охорони культурної спадщини виписують припис, щоб привели все до первісного стану. Це той стан, в якому його прийняли на облік в Державному реєстрі нерухомих пам'яток.
Повинні складатися відповідні акти, і якщо ніяких висновків нема, то ці документи йдуть до суду.
Всього у Запоріжжі намальовано двадцять три патріотичні котики, каже Марія Скворцова. Олена Лисенко, Євген Андросов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Вона пригортає до себе фото єдиного сина Дениса, який понад рік тому загинув на фронті. Мати бійця двадцять восьмої окремої механізованої бригади Наталія Максишко каже, її життя перетворилось на порожнечу.
Я цей рік живу паралельним життям. Паралельним, розумієте? І, ну, всілякі є періоди, коли е, тебе накриває просто. Я нічого не чекаю. І я боюсь зупинки. Е, мені не дають зупинятися, ні робота, ні підтримка от, і рідних, близьких.
Торік, чотирнадцятого березня, підрозділ Дениса Максишка, виконуючи бойове завдання під Миколаєвом, знищив блокпост ворога, вивів з ладу його техніку та завдав удару окупантам. Проте командир та його підлеглі самі потрапили під артилерійський обстріл, розповідає Наталія Максишко. Її син отримав поранення, його не довезли до госпіталю, зупинилось серце.
І утром ми з ним, вранку, вранці ми з ним розмовляли, а ввечері він не відповів. Ми стали передзвонюватися з невісткою. Вона теж говорить, що не відповідає. І тільки ну, ми з нею переговорили, як хвилин через там, двадцять телефонує вона і кричить у трубку, що його немає.
Денис був активним учасником Революції Гідності, хоча й приховував це від матері. Наталія каже, сама була на Майдані, а тому зрозуміла сина, коли згодом він вступив до добровольчого батальйону «Правий сектор».
Коли він проходив медичну комісію в Запоріжжі, то його не визнали гідним до служби в Збройних силах. І тоді, я так розумію, він став шукати, яким чином брати участь. І тоді він от, увійшов до добровольчого корпусу «Правий сектор» і брав участь в саме військових діях. Там, і він бачив, як це все тяжко дається, коли це не державна структура. І То він вирішив піти в армію.
Завдяки здібностям та бажанню захищати Україну, син за короткий час зміг зробити успішну військову кар'єру, говорить мати.
Він пройшов навчання в Академії сухопутних військ у Львові, і я бачила, як він от, зростає, який він стає саме командиром, тобто офіцером. Він, у нього відповідальність за підлеглих, він від от, рядового став комбатом.
Денис був її сином і другом, каже Наталія. Жінка підтримала його, коли він тимчасово залишив успішну кар'єру юриста і захопився кіньми та іпотерапією. Уже в Одесі Денис зміг поєднати своє захоплення та професію.
Він дуже от, любив море, а їх дім розташований у двохстах метрів, метрах від моря. І е, у нього собака, е, овчарка була, це теж його, мабуть, е, мрія дитинства.
Указом президента України старшому лейтенанту Денису Максишку присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» посмертно. Нагороду Наталія отримувала разом із невісткою та її сином, якого Денис виховував як рідного.
Я зараз часто відчуваю просто на фізичному рівні його рядом, що він от заходить там і так далі. Що не... І я, мені здається, що я до кінця не розумію, що він не повернеться.
Олена Пода, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.